Перерозподілити, нам видати крот. Знов таки, обласна сесія затрималась, затягувалась аж, по-моєму, якби не до червня. А для того, щоб або його знімати, або нам завершити роботу, тому було ті кошти, що ми виділяли, півмільйона.
Ми ж виділяли саме на
Ні, ми просили, було звернення до сесії виділити нам до чистку озера до кінця. Але пропозиція була, є було і ці звернення я понаходив. Там у вас було доручення сесії, Юрій Васильович всі документи на сесію надавав на минулу. У вас було доручення. Чому? Чому? І надавали, ні, я йому давав документи, звернення підприємства. І сесія вирішила, що не надавати йому на розчистку конкретно, тому що фінансування з в бюджеті, а надати йому на статутний фонд, але дати дозвіл на використання.
Я ж цього не бачила, я не пам'ятаю моменту, тому що вони просили на машину крот, це я точно.
Ні, на крот вони купили крота.
Купили вони.
Вони вже давно працює машина.
Добре. Але ж на от саме ці кошти на очистку, то я не пам'ятаю, це доповідної записки, я все на бюджетній
Є, я їх всі понаходив, ті записки, передав на сесію Юрію Васильовичу, тому що я думав, що буде питання на сесії. Я йому цей пакет.
Це є у Юрія Васильовича, або на наступну сесію він може дати.
Ну, якщо буде запит, я їх знайду, десь я їх понаходив вже, знайду ще раз.
Використання державних коштів.
Так, друзья, товарищи.
Без паспорта сделайте это самое главное, самое первое. Все остальное сделайте паспорт. Не будет паспорта, получите фінансове порушення, нецільове використання державних коштів. У вас нема цього об'єкта на балансі. Нема на балансі об'єкта, ви не мали права проводити роботи по ньому.
Тобто фактично це
А ті, хто гроші давав, вони це не повинні перевіряти?
Повинні були, дуже спеціалісти такі самі що сидять.
Повинні. Які документи подавались в область на затвердження?
Ну так я ж оце і дивуюсь. Тут якусь копійку вибить, так витрясуть з себе і аналізи вибач. А тут дали 4 мільйона, не маючи законних підстав, виявляється. Ні експертизи, ні паспорта.
Тут уже зразу виникає питання до виконавця робіт. Чия фірма? Я вам про що говорю?
Да, тут цікаво.
Чьи уши торчат из этого дела?
А скільки ми коштів витратили получается?
Старий бюрократ, блин, і в державних органах, блин, вспоминаю жизнь как самый кошмар, блин.
Чем-то, да?
Ну, 3,5 На що?
Работала в государственных структурах.
Наші.
На 1 188 000.
2 900.
1 188 000 по актах.
Миллион двести, грубо.
Да. І плюс оці 3,
Звонят с области,
Ні, це,
321.
Кабмина, звонят с Верховной Рады, блин.
по-моєму, це, по-моєму,
Ні.
А я начальник отдела екологічних фондів.
Оці акти. Я оцього останнього не бачила, то від цього 3,5.
Значить,
Надо просчитать. Мне кажется, это из этих 1 200 000
Акты есть? Это,
Мільйон 500,
это последний.
по-моему, в тому числі.
1,5 мільйона з наших коштів.
Нет, мне кажется, из 1 200 000 это
Не-не-не. Всего.
Оці теж входять?
последняя сумма.
И я сейчас ставлю то красную.
Да, Эти входят в тот миллион 180.
Да все ж документы вон акты.
Откройте, почитайте. Я же.
У нас
Ну, насколько я помню, это последний акт, который входит вот в эти миллион
Сейчас говорит так, красную.